Нік. Кажи, все, бо ти вже.
Всім привіт!
Я включиться в цьому.
Тат, скажи щось спочатку.
Що, та ти кажи спочатку, ти ж стрімиш.
Всім привіт! З вами я, Матвій.
Ну, кажи, кажи. Я Матвійчик, і зараз ви будете дивитися.
Зараз буду знімати, як буду
Зараз ви будете дивитися гру мого тата і мого е, братчика.
братана Даня.
Британа
Е, зараз е, е, тато е, буде е, з Данєю.
Так.
Нормально.
Ну, покажи.
А як? Мама! Ма, всім привіт! Тато! Та нормально.
Ну, синок.
Тато зараз грає матч вообще.
Бач, дивиться навіть на А.
Імба, давай!
What can we expect from the game then?
Вот. І всім привіт! І тато зараз грає матч дуже класний. І імба буде.
Імба буде. Ой.
І бабу не каже?
Імба точно буде, але
Імба
Я шокую.
чи ж він ті слова знає, щоб ти поняв.
Ну.
Ну. Імба буде.
Михайло, яке одне питання?
Є одне питання.
Одне питання.
Що?
Нічого він не блокує, наче все так по
Так, зараз промахується кутовий.
Все, ми зараз виключаємо трансляцію
Подає Зінедін Зідан.
і
Відбиваються наші хлопці.
Мальдіні.
Суперники забирають м'яч.
чекай, Бродського.
Зараз Зідан мотається.
Не мотається, а дріблінг.
О.
Джинуля.
Офсайд.
Геть не
І там буде фол.
Офсайд.
А ні, офсайд, офсайд.
Ти не знаєш, що, до речі, Руслан коментує?
Що що?
Не знаєш, що він?
Знаю, він же тепер вже коментує.
Віддає м'яч Петр Шмайхель.
На Л П Л Т Б.
А.
На правому фланзі Джеймс.
Ну, але типу якийсь е, цей гравчик.
Нічого.
Перехопляє м'яч. Суперник. Передача на, на правий фланг.
Синок, ти не, ти не коментуй, ну.
Аут. Розігрують через зад.
Це зовсім.
Перехоплюють знову м'яч.
Все, я зараз виключаю, Михайло, бо
Роберто Карлос веде м'яч. Джордж Бест.
ти, тобто лисого знаєш і все.
Подача не вда...
<laughs> Тут нікого нема.
не вдала.
О, Чуамені!
Я хотів лупанути її.
Що мені? Тільки що врізався.
Тут Рут.
А, аж пиздай мені, я все нормально тут, бля, він скажу,
Починається контратака, Джинля йде з м'ячем. Знову перехоплює м'яч Джинля.
Молодець.
Алаба забирає м'яч. Наших хлопців м'яч.
Тут
Сака біжить.
Давай туди далі.
А я на фінес.
Забирає, обмотує. Удар.
Бля.
Ти на фінес, але Хрестовин.
Хрестовина. Бест.
The best.
Гуліт.
Я в нього теж золотий зуб.
Обмотує. Ні.
Хотів теж показати, ні?
Я міг показати, але...
Забирають м'яч.
Але
Виконати.
Веде м'яч Гаррінча на правому фланзі.
тяжко було десь. Я не, я не люблю тако на місці зупиняти. Я люблю контри, от таке, знаєш, типа,
Роберто Карлос.
Ага.
Знову забирають наші хлопці м'яч.
коли біжать, забігають, а от на місці ти зупиняєшся і все.
Джордж Бест опиняється в захист.
Треба фінти ці лупити, я...
Видає пас на Гуліта.
І...
Видає пас знову на Чуамені.
Чуєш, Михайло, ти кайф отримуєш від того, що він плаче?
Що?
Та не шокай. Та, а, Матвій, згадав.
Коментуй давай.
Ти, я так зрозумів, Михайло, отримуєш кайф від того, так? Нічого, ми зараз... Та ти не чуєш нічого. Ти взагалі ніколи нікого не чуєш, бо ти є то по гороскопу Скорпіон. Ти просто забрав ні з того, ні з сього в нього. Я ж йому давав, не тобі. Якби ти мене попросив, я би тобі би дав. Ну і що? Що ти скажеш тепер? А тепер йому вже не потрібно. А ти почав на нього сідати там зверху. Дай мені, дай мені.
Я не сказав дай мені, я сказав, можна мені? Виключи трансляцію.
Я вже виключаю. Ви є молодці.